Всім привіт! Я Євген Клопотенко, і це мій YouTube канал. І це означає, що зараз буде щось смачненьке, бо я хочу приготувати яблука в поєднанні з гомілками. Точніше, я хочу взяти гомілки, поєднати їх з яблуками, бо це дуже автентично. Я зрозумів, що ми, українці, обожнюємо запечені яблука, і я хочу їх готувати, запікати, смажити, щоб вони були смачними. А з гомілками від нашої ряби я певен, що це буде ще в 2, можливо, 3, а можливо, 3,5 рази смачніше. Тисніть вподобайку, пишіть ваш коментар, якщо ви готові до експериментів і готові приготувати цю страву. У мене все, в кінці буде невеличкий розіграш.
Це Клопотенко готує!
Спочатку нам потрібно замаринувати гомілки. Навіщо я це роблю? Бо гомілки – це завжди смачне м'ясо на кісточці. Мед, сіль і перець. І більше нічого, тому що я хочу, щоб ви відчували ось цей просто насичений смак м'яса, а також запечених яблук. І все. Гомілки обсмажимо на пательні. І поки гомілки обсмажуються, наріжемо яблука. Просто ням.
Це Клопотенко готує!
Гарячі, гарні, хрумкі гомілки готові. Треба трішки почекати, і потім я їх скуштую. Вони мають такий гострувато яблунево-солодкавий смак. Це щось прям дуже прикольно. А оце наче божественний гарнір. Якщо ви знаєте, то моя мама в дитинстві клала завжди яблуки. Я пам'ятав, що всі з'їдали котлети, а я потім обожнював брати і їсти ці яблука. Зараз буде саме той ефект. Готуйте, а також коментуйте. І для тих, хто напише коментар, обов'язково матиме шанс отримати ось таку гарну футболку від мене, а переможці минулих відео ось тут. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!